Перше засідання волонтерської ради у Кам'янському. Рішення про її створення виконавчий комітет прийняв двадцять сьомого вересня. І от на початку жовтня її учасники вже зібралися на засідання. Представники провідних волонтерських організацій, священнослужителі, молодь, благодійники, іноземці, а ще небайдужі мешканці Кам'янського. Зібралися, аби посилити волонтерський рух у місті. Рада стає платформою для обміну ідеями, досвідом та ресурсами. Головою перших зборів виступив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Він підкреслив, міська влада, у тому числі в межах програми «Ми разом», постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації.
У Кам'янському взагалі дуже потужний волонтерський фронт, адже дійсно сьогодні багато в нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь. Сьогодні ми вдруге зібралися нашою такою потужною командою і вирішували нагальні питання, адже потрібно вибрати напрями, по яким будемо працювати. Дійсно, ті напрями, які важливі і нашому місту, нашій громаді, те, де ми можемо бути сто відсотків корисними.
Кожен фонд, кожна організація сьогодні виокремив найголовніше, найголовніший напрямок своєї діяльності. Їх сьогодні ми почули чотири, і ясно, що кожен фонд і кожна організація працює саме в цих чотирьох напрямках, але кожен обрав ще також найголовніше, тобто де в нього виходить найкраще, це і Збройні Сили України, і нужденні, і відновлення чогось, і переселенці, тобто кожен десь зможе більше приділити цьому увагу. Поспілкувались з приводу комунікацій самої волонтерської ради і безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.